Все на Ніагару, я склала розклад, я розмітила все кольорами до години.
Знаєш що, Меді, я не зможу.
Що ти не зможеш?
Вибач, весілля скасовано.
Я вирішила, оскільки ти не скасувала жодну зі своїх домовленостей щодо медового місяця, я поїду з тобою.
А? Це весело.
Зачекай, я приберу.
О, мені так шкода.
Навіщо ти це зробила?
Я думала, що чашка для грошей.
Моя кавова чашка для кави. Хіба я схожий на людину, якій потрібен дріб'язок?
Навіть не знаю. Я Медлін Зеко, це моя сестра Харлі, і ми забронювали у вас тиждень повний активностей.
О, так, для вашого медового місяця. Це так, я. Вибачте, ваш гід Майк має бути тут з хвилини на хвилину.
Ви, мабуть, знущаєтесь.
Ви, мабуть, знущаєтесь. Не лишай нас наодинці.
У мене зустріч в Zoom.
Привіт.
У нас заброньована екскурсія.
Сьогодні ми зачинені.
Весь маршрут зіпсований.
Невже? То візьми і порви його на шматки. Ти ж не хочеш займатися всіма цими романтичними справами зі мною. Дозволь мені взяти тебе в пригодницьку подорож.
Можу я запропонувати вам сиру? Цілих 5 видів.
5 різних сортів сиру, а ти розбишака.
Мене нудить, я краще піду.
Подолання страху – це найкраще почуття у світі.
Дякую, що не дав мені здатися.
А я і не збирався.
Тобі вона подобається?
Було б так неетично закохатися в клієнтку.
О, ти навіть не можеш відповісти на це питання. Я ніколи не бачила тебе такою щасливою, Мец.
Я все своє життя боялася всього, що є непередбачуваним або нестабільним, і мені потрібно це змінити.
Я хотів виступити на відкритому мікрофоні.
Я буду там.
Справді?
Так. Харлі, ходімо, запізнимось.
Де Меді?
Вона не прийде. Її колишній наречений несподівано з'явився.
Ти взагалі його кохаєш? Бо я так не думаю.
Ти навіть не знаєш, про що говориш.
Потрібна мужність, щоб кохати когось, і боягузтво погоджуватися на це.
Меді, зроби мене знову найщасливішим і цього разу виходь за мене по-справжньому.
Прощавай, Джейсоне. Настав час нарешті дати собі шанс.
Шанс на що?
На кохання.
Це Меді! Вона тут!
Ти казав, що найкраще почуття – це подолати страх. Мені здається, що я закохуюся в тебе. Я мусила тобі сказати, бо ти вартий ризику.
Я не хочу бути ні з ким іншим. Коли я з тобою, життя ніби сповнене кольорів.